Компанія «Азербайджанські авіалінії» оголосила, що з 28 грудня призупиняє рейси із Баку до 7 російських міст. Про це сьогодні у телеграмі повідомило проросійське видання РІА Новості. Рішення ухвалили після авіакатастрофи під Актау. Перед тим видання, можемо пояснити, повідомило, що азербайджанські пілоти відмовляються летіти до Росії після загибелі колег.
Нагадаємо, 25 грудня у Казахстані поблизу Актау розбився азербайджанський пасажирський літак. На борту було 62 пасажири та ще 5 членів екіпажу. Внаслідок трощі загинуло щонайменше 38 людей. Про це повідомляв віце-прем'єр-міністр Казахстану та голова Держкомісії з розслідування причин авіатрощі Канат Бозумбаєв. Передавало казахстанське видання Тенгері Ньюс.
Ну а агентство Reuters 26 грудня повідомило, що за даними чотирьох джерел, близьких до розслідування, літак потрапив під обстріл після того, як відхилився від зони, де Росія активно використовувала протиповітряну оборону проти українських дронів останніми місяцями. Ну і, власне, детальніше на цю тему ми будемо говорити з президентом Української авіаційної асоціації пілотів і власників літаків АОПА «Україна», президент Української асоціації пілотів і власників літаків Геннадій Хазан доєднується до нашого зв'язку. Пане Геннадій, вітаємо вас.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Власне, інформацію про те, що літак впав через роботу протиповітряної оборони, і, зокрема, комплексу «Панцир-С1». На вашу думку, можливо, за вашим досвідом, чи можливо і наскільки можливо сплутати пасажирський літак з будь-якою іншою ціллю, працюючи так тим військовим і команді за такою установкою?
Військовою.
Ну, передусім, я хотів би висловити слова співчуття азербайджанському народу з такого прикрого приводу, як загибель власних громадян, зв'язаних, власне, з діяльністю країни-агресора. Щодо вашого запитання, знаєте, ну, в повітрі на великій висоті, там, землі, якщо оптично дивитися, тобто звичайним оком, в принципі, люди з добрим оком можуть розлічити літаки, плюс-мінус навіть їхні габарити. А щодо іншого, ну, набагато складніше. І з перших днів я висловлював думку, значить, з першого дня висловив думку, що скоріше всього, ймовірніше всього, атака була зроблена з так називаємо автоматичному режимі. Тобто є ціль повітряна, вона не відповідала на або не мала від ответчика вторичної локації свій чужий, який прийнятий в Росії, а тільки цивільний прилад, який називається ответчик вторичної локації. Він дає свій цивільний код, він не дав їм військового, система розпізнала його як чужий літак і в автоматичному режимі наведення і ураження. То, щоб ми всі розуміли, що скоріше всього, ймовірніше всього, ракета сам літак не потрапила, а ми всі бачили кадри і фото наслідків, скажімо так, ураження ракети, тобто після підриву бойової частини Літак був уражений уламками. Щодо, знаєте, чи може таке бути, чи не може таке бути, таке відбувається в країнах з дуже низьким рівнем відповідальності, розуміння, то все. Ми пам'ятаємо, за подібних умов загинув український цивільний літак перед повномасштабним вторгненням, коли Ірану був нанесений удар теж в автоматичному режимі системи протиповітряної оборони, але теж з того часу країна, яка знищила військово-повітряні сили, якої знищили український літак, вони за це по сьогоднішній день не відповіли. Таким самим чином ми бачимо діяльність Росії, тому що всі такі інертні, аморфні, висловлюють занепокоєність. Ну, тільки Азербайджан попросив вибачення за збиття російськими силами свого літака. Ну, добре, компенсація і все. Це що має бути, що би мало бути, що мало би бути заборона використання або виконання польотів в повітряному просторі Російської Федерації представників цивільної авіації інших країн, ну, які, наприклад, входять там, ну, вони стоять в першому ранзі, да, і от хоча б тих країн основних, вони би вже до них не літали би. А насправді, ну, дуже сильно хочеться заробити грошей, тому що ж пасажирські перевезення – це кошти, значить, знаєте, як кажуть, свіжий баблос, от баблос на превеликий жаль, в подібних речах він робить все для того, щоб переважити здоровий глузд, щоб переважити то, що мають бути, крім того всього, політичне рішення країни, які в країну-агресор свої цивільні судна не посилає, не відправляє, ну і можна ще і не приймати. Але це гіпотетично, на превеликий жаль, ми маємо з досвіду, що воно трошки виконується по-іншому. Зараз дуже добрий кадр. Ми бачимо руль висоти, який понівечений був уламками бойової частини, і тому всі розмови росіян, які зараз вони ведуть, я дуже велику кількість YouTube-каналів російських авіаційних блогерів передивився, просто жахіття, і зайвий раз доказує, тому вони мені з початку 2014 року почали казати, та перестань, в нас небо одно, вкотре раз впевнююся, що небо в них, в нас з ними зовсім різне, вони нам не брати, не сестри, вони там чорту брати і сестри. І хай Як його, Бог їм дає свою оцінку, наскільки вони істоти звичайні. Тому на сьогоднішній день... Да-да, ви кажіть, вибачте.
Я хотіла запитати, от ви передивлялися відео і слухали, можливо, і експертів інших, ну, не робити висновки з російських. Як ви можете охарактеризувати дії пілотів у той момент, коли вони відчули, що літак став несправним?
Ви знаєте, я виокремлюю цю тему, тому що пілоти, вони красавчики, вони робили все для того, щоб пасажири лишилися живі. Проба була рятувати літак, врятувати пасажирів, врятувати себе. На превеликий жаль, вони зробили все для того. На превеликий жаль, вони зробили все, що могли, але цього було недостатньо, тому що то, що в них виникнуло на борту, в жодної аварійній процедурі, інструкції це не передбачається. Наприклад, відмова всіх систем керування. І що робити? Ну, от що робити? Вони розумні були, вони там різнотягою двигунів пробували керувати в якомусь принципі плюс-мінус зрозумілому діапазоні, але от навіть ну, це був політ, коли ще була керованість літака, тому що літак керованість втратив там, коли, скоріше всього, гідравлічна жидкість витикала з різних пошкоджених систем, а там не менше трьох систем не менше трьох систем резервування по каналу керування літака. Але що вони могли зробити з різнотягою двигунів? Вони спробували зайти на посадку. І от тому, що він був в правому віражі, то, власне, я дивився по відтвореному трасі його маршруту його польоту, що, власне, він хотів правим віражом заходити на полосу для того, щоб... Але зайти то він зайшов, а вийти вже можливості, технічної можливості не було. І то вони зробили, я от, знаєте, так розумів і бачив по тому графіку, що вони робили все те, щоб зменшити вертикальну швидкість, тобто швидкість зіткнення з землею. В принципі, це частково їм вдалося, тому що пасажири, які були від середини салону до хвоста, вони, ну, хтось був взагалі не ушкоджений, а хтось просто був легко ушкоджений і, Богу дякувати, лишилися живі.
І ми бачили, до речі, кадри, які Reuters опублікували, зібравши відео з соцмереж з тими отворами на фюзеляжі та хвості повітряного судна. Як воно впливає на керованість пошкодження такого характеру?
Ті пошкодження, ну, ви знаєте, вони на керованість не впливають, але ці уламки війшли далі, всередину фюзеляжа, де, власне, знаходяться механізми, агрегати, трубопроводи, гибкі, ну, тобто шланги і не шланги, тверді трубопроводи, що, власне, і ймовірніше всього, і було пошкоджено. І, власне, через ті отвори, ті пошкодження та гідравлічна рідина і витикала, тому що він був ще частично керований, а потім та керованість нього зникла. Це власне, і позначає, що і скоріше всього так воно і відбувалося. Зрозуміло, що повні наслідки, я надіюся, будуть надані авіаційною комісією, яка буде розслідувана. Але щодо, ви кажете, ну, як я вам вже наводив приклад, то що росіяни пишуть, у них всі винуваті в країні. Я кажу, що я дуже цікавий, чому не написали, що українське ДРГ, яке знаходилося в повітрі, не пошкодило той літак. У них всі винуваті, крім них самих. І оті всі, знаєте, такі дитячі спроби себе усправедливити, що це не ми, це хто би міг подумати, ми ж не такі, і то все. І ще хочу одне зазначити, серйозна річ, що лунало в Росії, що нібито аеродром Грозний заборонив посадку літаку. Так от, згідно з сучасних авіаційних правил виконання польотів, прийняття рішення на посадку – це прерогатива виключно командира повітряного судна. Він приймає рішення на посадку, він приймає рішення там на друге коло, відхід, виключно він. Чому? Тому що він, являючись командиром повітряного судна, маючи всю наявну інформацію, приймає рішення, він може виконати безпечну посадку чи не може. А от заборона йому виконання цієї посадки – це вже зона відповідальності, власне, Російської Федерації. І тут би сильно дуже хотів би я, щоб воно, знаєте, не було загублене серед політичних рішень, наприклад, там керівництва Азербайджану, керівництва Казахстану, тому що я вже читав, що та людина, яка робила, власне, ті фотографії, затримана на 10 діб за те, що там якийсь там, що він типа бешкетувальник, там щось зробив. Вже це для мене є таким сигналом, що вже починаються відбуватися певні політичні дії на те, що ну то все жах, тільки не до кінця. От такі от речі. Спроба буде <clears throat> замилити і розчинити там в воді, в повітрі, в якомусь тумані цю подію. Хочеться вірити, що, <clears throat> вибачте, люди будуть, ну, буде дана правова оцінка цієї діяльності, і Росія має бути наказана за це все. Ну і ті всі дандони, ті всі Я так підбираю слова парламентські, не можу підібрати, того любителя овець різної там статі. Вони мають за це все відповісти, щоб вони не хвалилися на майбутнє, що тут комаха біля нас не пролетить. Виявилося, що і пасажирський лайнер теж небезпечно йому там літати, тому що це, ну, не люди, а звичайні істоти, на превеликий жаль.
Пане Геннадій, щодо роботи цивільної авіації у повітряному просторі Російської Федерації, кілька російських аеропортів сьогодні зранку призупинили роботу і запровадили план «Килим». Про це повідомляє пропагандистське видання ТАСС у телеграмі з посиланням на Росавіацію. Йдеться про аеропорти Сочі, Казані, Астрахані і Волгограда. Вам відомо щось про ті заходи, які входять в цей так званий план «Килим»?
Ну, це всі літаки мають бути на землі. Ну, у нас в Україні то тільки коли летить президент, прем'єр-міністр і голова Верховної Ради. А у них там килим то зовсім ще з радянських часів лишилося. Кстати, я був один з тих людей, який підняв галас, коли росіяни килим оголосили в Криму в 2008 чи 2010 році, зараз не пригадую. І нас посадили тоді, ми були з міжнародним перельотом, я тоді такий галас на всю країну підняв, яким чином росіяни у повітряному просторі України використовують свої повітряні правила виконання польотів. Це був такий один з прецедентів, а я така людина, що, ну, на папері, як ви кажете, ви як мене навчили? На папері написано, значить, треба дивитися на те, що написано на папері. Так, чому вони закривають український повітряний простір, хоча в свою чергу мають отримувати дозволи на нього, на виконання польотів. Тому, знаєте, в нас час минув, вони лишилися в радянському минулому, ми пішли вперед. Щодо їхнього килиму, всі мають сидіти на землі, ніхто не має права виконувати польот. Ну, так має бути в них дата відкрита, а дата не закрита. От хай вони сидять на землі, не літають, більше людей буде живих і, знаєте, і буде більше спокою. Ну, а ми знаємо, що таке Росія, на превеликий жаль. Так воно є.
Пане Геннадій, дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру обговорити цю тему. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів і власників літаків, був з нами на прямому зв'язку.